Тебе наймають скласти поминальне мен- меню для Путіна.
Кажи. Для Путіна? Та я ж уже казав.
То було про страву передсмертну.
Ага, хорошо.
І які там страви, і можна навіть не існуючі якісь.
Поминальне меню для Путіна?
Да. Ну так, щоб кілька страв.
Ну так тоді ж ту, яку останню, останню він, він, він їв, в принципі, знову на там гівно, насрато, там може бути, звісно, очі тунця, які прогнили, е, значить, це там може бути зародиші хрущів, які у мене он лежать зараз на кухні, бо я забув, блядь, їх сховати, вони там так заштеняли, що вообще. Але у мене є мошки, мошки, вони їдять м'ясо, бо я зараз ферментую м'ясо, і в тому м'ясо заводяться такі маленькі, маленькі зародиші мошок. Оце дуже гарно, можна їх у фритюрі додати трішки солі. Звичайно, ще можна черв'якам дати, щоб вони поїли гнилу собаку, і потім дати, покласти, покласти ці черв'яки на стіл, бо ти коли їси те, що їдять черв'яки, ти і з'їси. Тому це будуть черв'яки, фаршированою гнилою собакою. В принципі, отаке меню. Трошки говна, трошки наригано, ну і трошки гарних насікомих, які зроблять гарний поминальний для його друзів. Там же прийдуть всі його друзі. <laughs> Зібралось друзів небагато на поминальному столі у Путіна.